Завтра на арені Львів о 19:00 розпочнеться матч між збірними Данії та Португалії. 13 червня з 2 години буде перекрито вулицю Стрийську, щоб забезпечити так званий коридор від площі Петрушевича до арени Львів. Перші шатли з уболівальниками з площі Петрушевича та аеропорту Львів вирушать до стадіону о 15:30. Також на день матчу буде перенесено кінцеву зупинку радіальних маршрутів 3А, 4А та 5А з площі Галицької на площу Петрушевича. Львівська міська рада закликає мешканців не планувати завтра поїздок приватним транспортом вулицею Стрийською. Нагадаємо, що таксі також не дозволений доїзд до стадіону. Управління транспорту міської ради клопочуть про забезпечення доїзду болівальників з фан-зони пізно ввечері, бо вчора після матчу збірних України та Швеції з цим виникли проблеми.
Іноземно транспортним кільцем охоплюємо дуже велику частину.
Вразила і вчорашня ситуація. Ви знаєте, вчора грала збірна України, то в фан-зоні було 30 тисяч людей. І коли вони вийшли за 15 12, тобто з фан-зони, там з транспортом було дуже туго. Тобто було буквально. Ми зараз будемо розбиратися з цим прикрими випадками, тобто, і на завтра постараємося забезпечити. Тому що, як правило, перевізники приходять поплакати, що немає прибутків. Тут готових 30 тисяч людей, серед яких немає ні пільговиків, нікого, згідні платити, але чомусь наявного транспорту немає.